Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Понад шістсот тисяч осіб брали участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Це люди, які ціною власного життя рятували світ від радіації. Майже тридцять шість років тому, чотирнадцятого грудня, закінчили зведення захисного саркофагу на чаес. Цей день офіційно вважається Днем ліквідаторів. Серед героїв хмельничанин, очільник міської організації «Союз Чорнобиль Україна» Володимир Лукіянчук. Вітаю, пане Володимире.
Добрий день.
Почнемо з того, чим займається ваша організація нині.
Ну, сьогодні Хмельницька міська організація Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» одна наймасовіша організація в громадській, серед громадських організацій міста Хмельницька та й області. Основна мета наших, нашої організації – це, я би сказав так, соціальне спрямування, соціальний захист і допомога чорнобильцям, людям, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Адже не секрет, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вийшов закон України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Цим законом передбачено понад сто пільг і різних компенсацій для чорнобильців. Але, на жаль, на сьогоднішній день виконується тільки декілька, і то не в повній мірі. Наприклад, не виконується стаття закону про забезпечення чорнобильців житлом. В цьому законі написано чітко, що протягом року, якщо людина подала заяву на отримання квартири, держава зобов'язана протягом року виділити квартири. У нас на черзі перебуває понад вісімсот сорок сімей <clears throat> для отримання житла. І вже більше п'ятнадцяти років наша область, і місто в тому числі, не отримали жодної квартири. Можна собі уявити, ці люди, якщо вісімсот шістдесят сімей перебуває на черзі, коли вони зможуть, і чи взагалі вони зможуть отримати квартири. А це люди, які вже на сьогоднішній день мають відповідного віку, вони мають багато вже захворювань, сім'ї є, значить, і їм практично умови проживання надто важкі. Друга проблема – це проблема із лікуванням. Нам недостатньо виділяються кошти на лікування. Програма щодо лікування чорнобильців онкозахворювань, раніше вона була безкоштовна, зараз ця програма теж ліквідована.
І знову ж таки, в кого, в кого, а чорнобильців саме висока захвор... онкозахворюваність, це ж радіація, перш за все, вбиває живий організм людини, так? І тому ця програма теж не працює для лікування онкохворих. Лікування взагалі в лікарнях безкоштовне. Воно частково, я розкажу про місто, з державного бюджету практично коштів не виділяється. І так багато і інших програм. Люди, які втратили кінцівки, ноги, одну, дві чи інше, їм потрібна машина для того, щоб пересуватись. Ми вже більше двадцяти років не отримали жодної, ці люди не отримали жодної машини. Як їм пересуватись, практично неможливо. І багато інших програм, які, на жаль, не діють. Е- і тому наша організація створена для того, щоб сприяти, допомогти цим людям в таких умовах вижити. Ми, я деколи називаю так, що ми, е- наша організація – це клуб по інтересах. Ми сугубо збираємося тільки ліквідатори, тільки чорнобильці, для того підсказати, допомогти один одному, як, як зараз бути, як вижити, що може робити. І багато можемо зробити в цьому плані міська організація. От. І я хотів би звернути увагу на те, що я сказав в цілому по Україні, то, то я можу сказати, що в місті Хмельницькому ситуація набагато-набагато краща. Перш за все хочу подякувати Олександру Сергійовичу Семчишину, міському голові, Слов'яну Ільковичу Воронецькому, начальнику управління праці та захисту населення, які відгукуються абсолютно на всі наші, на всі наші питання. Якщо я сказав, що з державного бюджету не виділяються кошти на лікування, то сьогодні у місті Хмельницькому щомісячно виділяється по шістсот гривень на чорнобильця для отримання ліків за безкоштовними рецептами лікарів. Це вроді невелика сума, але це шістсот гривень щомісяця. В районах нашої області, де в інших е, областях такої і близько нічого цього немає. Так? Ми сьогодні маємо можливість отримувати е, наші жінки, які мають статус вдів ліквідаторів, ліквідатори помирали, вдови ліквідаторів, практично сто відсотків пільга на оплату комунальних послуг. Законом передбачено лише п'ятдесят відсотків, але міська влада сьогодні додає ще п'ятдесят відсотків, і жінки отримають сто відсотків пільги на, на оплату комунальних послуг, звичайно, в межах норм споживання. Що це електроенергія, вода і так далі, значить, це вони отримують. Ми сьогодні звернулися до міського голови, і не тільки сьогодні, от і тридцяту річницю, декілька років підряд, відносно <clears throat> санаторно-курортного лікування ліквідаторів другої і третьої категорії. Щоб е, телеглядачі зрозуміли, що це означає, друга, третя категорія, значить, ми всі абсолютно ліквідатори. Але перша категорія – це люди, які за станом здоров'я вже є хворі і мають статус інвалід, мають інвалідність, і це люди з інвалідністю. Це перша категорія. А друга і третя – це ці самі ліквідатори. Просто, слава Богу, як кажуть, вони ще стан здоров'я в них такий, що вони ще, ну, здорові, вони ще не являються особи з інвалідністю. Так от, згідно закону, ці люди теж мають право, друга, третя категорія, отримувати путівки на санаторно-курортне лікування.
Років більше вже двадцяти ці люди нічого, абсолютно нічого не отримують. Законом призупинена була ця постанова, цієї статті, які стосуються другої, третьої категорії, призупинена. Потім Конституційний суд скасував цей закон і зобов'язав їм виплачувати владу. Але Верховна Рада, я кажу, це вже більше двадцяти років, значить, в законі про бюджет не виділяє кошти на ці, на ці заходи. Тому, коли ми звернулися до нашого міського голови, міської влади, вони виділяють кошти для ліку-, для оздоровлення, оздоровлення ліквідаторів другої і третьої категорії. Понад сто вісімдесят тисяч щорічно виділяється коштів для цієї категорії людей. Це теж велика допомога нашим людям, і ми це відчуваємо. Ми відчуваємо постійне спілкування, реагування. От були день вшанування людей похилого віку, ми виділяємо продуктові набори. І не тільки до цієї дати, і малозабезпечені сім'ї отримали продуктові набори, і чорнобильці отримали от до дня вшанування ліквідаторів, теж отримали, отримали державні нагороди, міської влади, нагороди, подарунки і тому подібне. Тобто ми відчуваємо позитивне відношення міської влади до нас, до чорнобильців, чого, на жаль, ми не бачимо зі сторони центральної влади.
А скільки загалом є людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи і, зокрема, ліквідаторів в області?
Дивіться, я ще буквально пару років тому назад, коли був на телебаченні, то розповідав, що у нас в області понад чотирнадцять тисяч чорнобильців. Сьогодні, на жаль, ця цифра складає трошки більше семи тисяч. Ну, шість з половиною, біля, біля, ну, шість з половиною тисяч, так? Наскільки вже їх немає. От. І це все в цілому. А, а ліквідаторів серед них три з половиною тисячі, десь три двісті отак от чоловік по області. По місту Хмельницькому я ще розповідав, що у нас було більше шістнадцяти тисяч. Сьогодні у нас менше вже чотирнадцяти тисяч ліквідаторів і потерпілих, бо сюди входять і ліквідатори, і потерпілі, і евакуйовані, діти, які мають статус потерпілих дітей, у нас таких багато дітей, вдови сюди теж відносять. Тому ми загальну кількість, скажімо, чорнобильців під одною, кажу, цифрою об'єднуємо кількість чорнобильців, а самих ліквідаторів в місті Хмельницькому десь біля трьох з половиною тисяч.
Ми вже, оскільки говорили про оздоровлення їхнє, про здоров'я, а як катастрофа вплинула на здоров'я цих людей?
Ну, це ще японські вчені спереду попереджували, що в нас захворювання, ми це і знали, що захворюваність буде висока, смертність теж висока. От, особливо, особливо смертність розпочнеться висока, це після тридцяти років аварії. Ми це відчуваємо. Я хочу сказати, що Е, захворюваність, на жаль, перевищив в, в п'ять-шість разів вище, чим і серед, серед чорнобильців, чим серед інших категорій населення. В п'ять-шість разів вище. І от е, у нас є така категорія, як діти чорнобильці чи постраждалі діти, які мають статус постраждалої дитини до вісімнадцяти років. А в цих дітей вже як мінімум три-чотири, а то й п'ять вже захворювань є. І знову ж таки, законом передбачено, що ці діти до, до вісімнадцяти років мають статус потерпілих дітей. За цей, за цей час, за, за, до вісімнадцяти років, вони мають по п'ять, по шість захворювань. І вони виконуються вісімнадцять років, і далі їх знімають з цього списку, знімають. Вони перестають бути потерпілими. Це, це дуже неправильно, тому що, по-перше, їх ніхто не вилікував, це неможливо вилікувати, це по-перше. По-друге, ми втрачаємо всяку можливість спостерігати за цими дітьми, за цими людьми в майбутньому, які в них будуть захворювання. Адже це наш майбутній генофонд нашої країни, нашої держави. Так? Народжуються діти, народжується покоління, а воно ж передається, імунна система страждає в людей. Так? Захворювання є, і воно передається по спадковості. І це треба було би спостерігати за цією категорією людей, як що ми будемо мати через п'ятдесят-шістдесят років, хто в нас буде народжувати і хто, і які діти будуть народжуватись. Тому захворюваність дуже висока, а смертність ще вища, чим через, чи, ще вище. Я ж вже назвав цифри, коли я ще пару років казав, скільки у нас ліквідаторів. І от зараз я як член комісії при обласній адміністрації, ми два рази в місяць збираємося, розглядаємо посвідчення, нам до нас звертаються потерпілі. І в тому числі <clears throat> люди, які, які вже, ну, дружини ліквідаторів, які помирали. Ми кожен раз п'ять, сім, а то й десять справ розглядаємо, видаємо посвідчення вдовам ліквідаторів. Надзвичайно висока смертність серед цієї категорії людей. Да.
А свою історію розкажіть, як ви стали ліквідатором?
Я під на час, ну, до ліквідації я працював заступником головного державного санітарного лікаря Хмельницької області. Коли трапилась е, аварія, значить, нам прийшла вказівка з Міністерства охорони здоров'я сформувати три колективи, чи три бригади, чи три колективи, значить, для роботи вахтовим методом в Чорнобилі. От перший колектив ми сформували, ми, ми, це був травень місяць, вони поїхали в Чорнобиль на дві неділі. А потім послідуючий колектив, бо це був колектив Хмельницької міської санепідстанції на чолі з покійним головним лікарем Матусем Юрієм Антоновичем, потім колектив Красилівської районної санепідстанції, головний лікар Ципкун Аркадій Іванович, сьогодні ще здравствуючий, як кажуть, і Ярмолинецької. Але колективи ми збирали з усієї області, тому що треба було мати колектив, десь тридцять п'ять тридцять шість чоловік, ми відправляли туди. Ось таких три бригади ми були сформували і, і відправляли в Чорнобиль. <clears throat> Що стосується мене, то я шостого числа, шостого червня отримав повістку військкомат, був призваний на військові збори. От, і восьмого червня в складі медико-санітарного батальйона на посаді командира взводу медико-санітарного батальйону був відправлений в Чорнобиль на ліквідацію аварії.
Це скільки вам тоді було років?
Мені тоді було тридцять чотири роки. Да. Так. Відправили туди в складі цієї, для надання допомоги. Медсанбат знаходився в тридцяти кілометрах від зони. Ну, якби що сказати так, для телеглядачів, що хочу сказати, що таке медсанбат? Це фактично е, районна лікарня. Медико-санітарний батальйон – це районна лікарня. І наша задача була, як я написав в своїх книжках, писав, значить, ми надава-, ми лікували тих, хто лікував, хто лікував всіх нас. Ми, значить, дивилися за їх станом здоров'я, контролювали їхнє здоров'я і так далі. Тобто ми займалися фактично людьми, які ліквідовували Чорнобильську катастрофу. Для мене, як для лікаря, було важливо бачити умови, в яких ліквідатори перебувають, проживають, харчуються, працюють, з дотриманням правил особистої гігієни, радіоактивного правил радіоактивного забруднення особи, працівників. Адже мене, ну, тоді працював я, оскільки був військовий, в штаті Київського, Прикарпатського військового округу. А військовий округ, найбільша кількість людей була іменно з Прикарпатського військового округу, і найбільшу територію ліквідатори були іменно з нашого Прикарпатського округу. Хоча були і Київський, і Прибалтійський округа, і так далі, військові. Але територія була найбільша наша. От. І мені приходилось побувати абсолютно у військових, всіх військових частинах, які працювали, тому що військові частини розміщувалися, як правило, в наметах, наметових містечках. А в тридцятикілометровій зоні практично вся зона була забруднена і дуже високо радіоактивно забруднена. Мені приходилось проводити заміри, давати вказівки, рекомендації, щоб в наметових містечках землю, слой землі на двадцять, на тридцять, а деяких місцях і на пів метра знімали шар ґрунту, тому що він був високо радіоактивно забруднений. Цей ґрунт потім хоронили. От, на цих місцях стложили дерев'яні настіли, трапи. І по таких трапах можна було пересуватися на цих майданчиках, наметових містечок, тому що високий рівень радіоактивного забруднення. От, хотів би зразу сказати, що ми, військові, хоч мали якесь захищення. Нам видали респіратори, нам видали, правда, форму одежі, яка нас не захищала від радіації для військових, так? Але ми мали можливість щоденно приймати душ, <clears throat> чого не мало, на жаль, місцеве цивільне населення. Коли я приїхав туди, в Чорнобиль, <clears throat> в цій зоні вже працювали багато людей, вже дітей і жінки практично були евакуйовані, а залишалися ще люди старшого віку. От, і ми бачили, в яких умовах вони абсолютно були незахищені. І я хочу сказати, що тоді всі розповідали, що от у нас є цивільна оборона, яка займається, контролює і так далі. Абсолютно вона показала свою неможливість І нічого вона не зробила для захисту цивільного населення. Ну, от. Наші військових теж особливо нам, як кажуть, не, не захищали. Нам видали це одежу, хлопчату бумажну одежу, яка була імпрегнована, тобто пропітана е, проти хімічної зброї, але не проти радіації. А проти, це імпрегнована одежа, білизна, вона не, не, не пропускала повітря. Організм практично не дихав. І в таку спеку, а тоді стояла жара тридцять п'ять до сорока градусів, це, це дуже велика жара. А ця білизна, яка не дихає, рубашки, кальсони, ХБ, нам оце дали таку, таку одежу. Розумієте, що це було, ну, надто, надто важко працювати в таких умовах, в таку, при такій температурі. І неодноразово, коли проводився, комісія проводила зустрічі в Чорнобилі, в будинку культури, мені приходилось виступати там і розповідати, що ми не можемо, нам не треба такого, дайте нам нормальну одежу. У нас ця одежа абсолютно від радіації не захищає, тому що ми вже побачили в медсанбаті в себе, десь через днів десять до нас почали появлятися люди із різними хронічними захворюваннями і, перш за все, шкіряними захворюваннями, тому що організм не дихає, йому треба, ну, і різні шкіряні захворювання прийшли, і ми таки наполягали, щоб нам це зробили. У кожного з нас було накопичувач закритого типу. У мене у взводі працювали лікарі, на жаль, вони вже помирали. І кожен десять днів ми брали ці накопичувачі, відвозили в Чорнобиль і під строгим контролем працівників Державної безпеки, Служби безпеки України проводились контроль за рівнями радіоактивного забруднення кожного, кожного, кожного ліквідатора. Про ці показники нам, звичайно, ніхто абсолютно нічого не казав і не розповідав. І ми до сьогоднішнього дня не знаємо, яку дозу радіації ми отримали, будучи в Чорнобилі. От. Я хотів б зараз, зараз сказати про те, що я там був два місяці, але потім мене за станом здоров'я, я думаю, що цей показник був і, і, і радіоактивне забруднення, зараження мого, мого організму. От, мене через два місяці заміняли, поміняли.
Як ви себе почували, як відчували вплив радіації на свій організм?
Ви знаєте, коли ми приїхали в Чорнобиль, зразу це абсолютно всі ми відчули перші такі признаки високого рівня радіоактивного забруднення в повітря, високого рівня радіації. Це першіння в горлі і осиплість голоса. Значить, був такий, ну, хрипловатий голос. От. Оце все, все, що перші ознаки ми це відчули, тому що повітря були високо, ну, перш за все, радіоактивний йод це давав, він же короткоживучий елемент. От, і він дуже впливав так. Нам ніяких нічого не давали. Протирадіаційних цих препаратів ніхто радіоактивний, ну, радіоактивний, хтось йод, йод, йодна профілактика, нам ніхто чого нічого не давав. От, ми в цьому відношенні, і оце ми відчули. Така, знаєте, обще, об, о, загальне таке недомагання, люди були втомлені, підвищена втомлюваність, такі об, загальні захворювання, симптоми я маю на увазі, так? Але я хочу вам сказати, що оскільки ми були молоді, На це практично ніхто не звертав особливої уваги. У нас була задача як можна швидше, швидше ліквідувати цю аварію, спорудити саркофаг і закрити цей розбушувавшийся атом, який, який постійно викидав в атмосферу радіоактивне забруднення, забруднювачів і розносився, розносився по всій території не тільки України, а та я би сказав, і всього світу радіоактивне забруднення було.
А за тих два місяці, коли ви там перебували, були якісь особливі такі моменти, які запам'яталися вам на все життя?
Да.
Можливо, якісь історії, долі і так далі?
Ну, бачите, в той час, я би сказав так, радянська влада, вона замовчувала, по-перше, про наслід, про, про, про те, що виникла трагедія в Чорнобилі. Так, якщо двадцять шостого квітня виникла, трапилася аварія, то тільки в газеті «Правда» п'ятого травня було коротке повідомлення, газета «Правда» – це Радян-, ТАСС Радянського Союзу, про те, що в посілку Атомщиків, не назвали, що Чорнобиль, значить, посілку Атомщиків е, случилась аварія, а ну, ситуація під контролем. Все, більш ніхто нічого не казав. Тому які там, що були, як, де, хто, ми ніч, нам ніхто нічого не розказав про ці рівні трагедії. Ми таки вже бачили, коли люди до нас поступали, коли висока рівня забруднення, ми вже бачили, що це йде лучова хвороба. Ми швидко таких людей в машину відправляли на Київ, а вже потім з Києва літаками в Москву, шоста клінічна лікарня, де проводили лікування лучової хвороби. Так? Вже потім ми узнали, що там як ці перші пожежники, бідні хлопці, в яких муках вони всі потім помирали, на жаль, от, в яких муках вони це роб... помирали, і що вони робили і так далі. Нам про це практично мало, мало хто що розказував. Біля нашого намету росла, росло листяне дерево. Не пам'ятаю, яке, але листяне, тому що там в основному гольчасті дерева, ці, значить, ялинки, сосни і таке інше. Так? А це було листяне дерево. Один раз ми встали в палац, у нас в наметі жили вісім лікарів. От, ми один раз встали зранку, бачимо, все дерево, все листочки, ніби хтось позривав, вони лежали на землі. Тобто навіть рослинність вона не витримувала таких рівнів радіації, і всі листочки попадали на землю біля нашого намета.
А от е, мирне населення, воно як е, евакуювалися, панікували, чи, чи так просто залишалися там жити і так далі?
<clears throat> Бачите, ну тоді, коли тридцятого травня евакуя-, проводиться евакуація Чорнобиля, Прип'яті, населенню ж опять же сказали, що ви виїжджаєте тимчасово на три дні. Значить, візьміть з собою продукти на три дні, документи, і більше нічого не треба, значить, ми через три дні типу, повернемося. Для того, щоб не було паніки, нічого абсолютно. Підігнали автобуси, дуже багато було автобусів, і цих людей в автобусах повивозили. От, і сказали людям на три дні.
І вони так і повірили владі, що це ми нас вивозять на три дні. А все було оцеплено, ні туди, ні назад не можна було, в тридцятикілометрову зону попасти було неможливо. От. Цих людей евакуювали, але не на три дні, а назавжди. Вони більш туди не могли повернутися. І не було як. По-перше, там високий рівень радіації – раз. По-друге, тут звідти нічого не, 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 не можна було вивозити, тому що все мало дуже високий рівень забруднення. Дуже високий рівень. Тому людей туди не пускали, не пускали. От. А вже повернутися назад, і все. І от багато людей проїжджали по всьому, як кажуть, по всій Україні, де можна було приймати. І у нас в місті Хмельницькому дуже багато евакуйованих людей, які приїхали звідти. Тут вони вже отримали квартири, все, вони вже тут живуть. Я цих людей, ну, більшість цих людей я знаю, я з ними спілкуюся, вони приходять до мене в організацію. От, ми постійно в контакті. І от до, до двадцятої річниці, за нашою ініціативою, це вже <laughs> ми маємо тридцять шосте, да? От, а до двадцятої річниці, за нашою ініціативою, значить, ми, нам ми попросили людей, які були евакуйовані з Прип'яті, з Чорнобиля, вони хотіли поїхати туди додому, подивитися, провідати могилки рідних, які там, ну, це було якраз напередодні поминальної суботи чи неділі. От, і от вони поїхали автобусом, нам влада виділила великий кар, все. І от вони поїхали туди. Я організував все, відправив. І вже потім, буквально через пару днів вони переїхали, зустрілись ми. І от вони таку історію розказують. Кажуть, Володимир Федорович, ви не повірите, ми туди їхали як на крилях. Ми з такою надією їхали побачити, ну, по-перше, провідати могилки, побачити свої, зайти в свої дома, подивитися все. Коли ми приїхали туди, а ми нічого не могли впізнати. Зайшли в квартири, квартири розбиті, розграблені, розтрощені, нічого в квартирах не було. Все було знищено. Так, пробратися на кладбищі до е, могил рідних не було можливості, тому що за, за цих двадцять років так позаростали деревами, кущами, само, е, воно само повиростало ці кущики, що могили знайти було практично неможливо. Вони не могли попасти навіть туди, подивитися, де воно, тому що знайти нічого не могли.
Чи можна туди їздити і як, як зараз впливає ця зона на всю Україну?
Е, бачите, ще от до війни там було е, організовано, що можна було туристи, ну, поїхати на екскурсію. Це, значить, в Києві організовували такі екскурсії, це екскурсії платні. Після спорудження об'єкту укриття, тобто спочатку саркофаг, який ми збудували, оце вже тридцять шість років тому, так, чотирнадцятого грудня буде. От, і, а потім вже об'єкт, об'єкт саркофага, а потім об'єкт укриття, звісно, рівні забруднення набагато менші. Дивіться, тоді ми, ліквідатори, ми ж збирали, мили території, мили, мили, мили будинки.
Земля, яка була радіоактивно забруднена, солдати вручну, хоча можна було це робити, була ж техніка, мала техніка, трактори, бульдозери, вручну збирали ґрунт, двадцять-тридцять сантиметрів викопували, а потім цей ґрунт хоронили. Я на своїй книжці таке написав, ви можете собі уявити, хоронити ґрунт. Ми це хоронили ґрунт. Рижий ліс. А що він став рижий ліс? Тому що від радіації він став листя, пожовтіло листя, все. Це високий рівень радіації. Викопували траншеї, зрізали цей ліс і хоронили ліс. От. І от зараз ця війна, яка зараз йде, наша українсько-російська війна, і ці російські військові, коли <laughs> захватили атомну, Чорнобильську атомну електростанцію, вони ж уяви не мали, що це все там радіоактивно забруднено. Я розумію, що там на території вже не такий високий рівень радіації, коли ми були під час ліквідації, але воно є. Але вони б ховалися якісь там, робили собі землянки чи ще що-небудь, а воно ще ж земля, земля ж то ніхто. Якщо зверху ми обробляли і так далі, то трошки глибше в землі е, рівні радіоактивного забруднення дуже високі.
І розкажіть, ви вже трошки згадали про свої книги. У вас не одна книга вже про Чорнобиль. Згадайте їх, одну з них ви принесли сьогодні до нас. Про що ці книги, що, про що в них йдеться?
Mm. У мене виникла така думка, поки ще є ліквідатори, значить, написати, не то ж написати, а з ними спілкуючись, написати таку книжку, документальну книжку про чорнобильців. Перша книжка, це в мене, вона так і називається «Чорнобильці Хмельницького». Там дуже багато, там в основному спогади наших мешканців міста Хмельницького, багато світлин цих людей, які розповідають своє ставлення, своє бачення, своє відношення до цієї трагедії, що вони фактично там робили, от, їх участь яка і таке інше. Крім того, там списки, пофамільні списки всіх ліквідаторів міста Хмельницького. Таких документів ви на сьогоднішній день не знайдете ніде. Так, <clears throat> значить, потім я ці документи передав в наш Хмельницький архів, і якщо так куди звертатися, можна навіть документально підтверджено там, але в цій книжці є абсолютно всіх ліквідаторів, як військові, так і цивільні, які були з міста Хмельницького відправлені. Але я збирав ці матеріали, і в мене багато накопилось матеріалів по області. І другу книжку я написав, це «Медики Чорнобиля», то що вже для мене більш ближче, так? От, те саме спогади, це все документальна книжка. В мене є з кожного району, з кожного району, мені головні лікарі поприсилали пофамільні списки цих ліквідаторів, світлини, і точно так же, от «Медики Чорнобиля Хмельниччини», це по області вже така книжка вийшла. От, розповіді цих людей, дехто займався в різних, я ж кажу, місцях. <coughs> Але маючи, знову ж таки, дуже велику інформацію, я написав оцю третю книжку.
<clears throat> Люди полинової долі. Сюди війшли, це теж обласна книжка, по, по області, сюди війшли пожежники. У нас сто тридцять два чоловіка пожежників було. Так, е- військові, які при, е, приймали по всій області. Так? І інші підрозділи, всі люди, які там працювали, повара. Я не сказав таку категорію людей, як повара. Ми військові ходили на відкриті території, все, а оці жінки, які в самому Чорнобилі і взагалі готували їжу, от в, в, в столових і таке інше, казалось би, вони працювали в дуже великих, дуже важких умовах. Адже тоді не, не дозволялося відкривати ні форточок, ні вікон, ні дверей, нічого не можна робити. Може бути, так, плити, газові плити, плити стоять, варити треба їсти. На вулиці тридцять п'ять-сорок градусів, а вони в таких, в яких умовах вони працювали, в дуже важких умовах. От. І там про багато цих людей, все це книжки розписані, вони є, значить, ми їх роздаємо, ці книжки. Люди мають можливість поспілкуватися, почитати, згадати, що там, оце три книжки, документальних три книжки про чорнобильців нашої області. От вони так є, да.
Я вам дякую за ваш подвиг, дякую за цікаву розмову і надіємося, що більше таке лихо не повториться ніде в світі. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей.
Дякую.